Чесно, я так не хочу говорити про цих ви, але я мушу про це розказати. Бо якщо сьогодні ми промовчимо, то завтра це буде з нами. Святогор і Кременовськ. Коли навіть в найглухішому селі в Україні будуть знати про їх злодіяння, тільки тоді вони і ті, хто за ними стоїть, понесуть справедливе покарання. Те, що вони найвідоміші догхантери в Україні, це відомо абсолютно всім. Хочу вам показати уривок з передачі і зверніть увагу на відповідь.
Скажите мне, Алексей, у вас дети есть?
Нет.
А, а хотите?
Кого?
Детей.
Ну я что, пи*** что ли? Завести, да, а так нет.
Ну, интересная мысль.
Що нормальна людина на питання, чи любите ви дітей, буде так відповідати? Я вимагаю розслідування цієї ситуації, перевірити всі дитячі будинки, куди навідувався Святогор і де, самі розумієте, що робив з маленькими дівчатками. А ще я вже розказувала, що ця парочка працює на рашистську сектантську організацію «РАЦИРС». І цьому є купа доказів. Є мої відео тут, де більше про це. Так от РАЦИРС покровительствує дитячі будинки, де кояться страшні речі. І ця нечисть, можливо, робить це саме тут. Є стаття на ресурсі ось цьому. Але попереджаю, я не рекомендую це читати людям чутливим і вагітним. Це настільки страшна і важка інформація, яку я ніколи в житті раніше не читала. Я ледве прийшла в себе після того, як про це дізналася. Але попри все, ми повинні це знати, щоб зупинити цих покидьків і врятувати наших дітей. Принаймні в Україні цих рашистських прихвостнів потрібно зупинити і вивести на чисту воду всіх, хто їх кришує.